Так, мамочко, поздоровляю тебе з Днем матері.
Напередодні українські зірки привітали своїх матусь з Днем матері та поділилися архівними знімками у соцмережах. Дзидзьо розповів, що його мама живе у Португалії, але його серце поряд з нею. Юрій Горбунов опублікував фото своєї мами в молодості. А модель та ведуча Даша Астаф'єва показала, які зачіски робила їй мама в дитинстві. Спортсменка Ольга Харлан подякувала мамі за підтримку, турботу та віру.
І дякую за всі витрачені нерви під час трьох Олімпійських ігор, на яких ти була зі мною.
Співачка Настя Каменських сказала спасибі мамі Лідії за силу бути ніжною навіть коли важко, та за присутність, яка завжди лікує. А Jerry Heil назвала свою маму прикладом для наслідування.
Дякую тобі, що ти зуміла навчити мене своїм чеснотам, і сьогодні я транслюю їх через музику.
Реперка Альона Альона теж поділилася знімками з мамою та розповіла про їхні теплі взаємини.
Я люблю мамині голубці і оселедця під шубою. Я відчуваю мамину молитву, я можу розповісти матері будь-що. Це велика цінність.